Майже чи не через щоденні прильоти по Харкову навантаження у міських комунальників додається в рази. Роботи на місцях влучань – це одне, проте поточний ремонт житлового фонду ніхто не відміняв, а відновлювати потрібно також немало. Поки погода дозволяє, міські супермени працюють. Працюють попри втому, бо знають, що саме від них залежить багато. Ось один із прикладів у Слобідському районі.
На даній вхідній групі виконуємо ремонт зі сходів. Вони були дуже зруйновані, загрожували людям травмування. Зараз встановлюємо нові перила, відновлюємо з'їзд для інвалідів та дітей і будемо класти тротуарну плитку на сходи і відновлювати вхід у під'їзд. Будемо штукатурити фасад, фарбувати, фарбувати двері, щоб все виглядало охайно. Працівники ка пе «Харківжитлобуд» щоденно в рамках поточного утримання виконують такі роботи, як ремонтні роботи з усунення аварійності на вхідних групах. Зокрема, з початку березня у ста одинадцяти житлових будинках сто шістдесят дві вхідні групи. Усунено аварійність на фасадах сорока трьох будинків загальною площею понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Ремонт дверей на техповерхах та входів у підвальне приміщення сто тридцять один будинок, сто дев'яносто сім одиниць. Виконано ремонт пандусів у семи багатоповерхівках. Також в рамках поточного ремонту виконуються ремонтні роботи на вхідних групах. У планах було п'ятдесят об'єктів, вже виконано сорок вісім, а два наразі в роботі. Серед робіт і влаштування пандусів було зроблено шість одиниць. Проведено ремонт цоколів, план сорок п'ять житлових будинків, виконано на зараз сорок. Роботи продовжуються. Працюємо для харків'ян, не дивлячись ні на що.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.